Одразу вибачаю за те, що у відео буде неякісні звуки з мікрофону, я його погано налаштував, так що пробачте мені, будь ласка, я лох. Всім привіт, шановні друзі, сьогодні ми будемо грати в BED Wars. Сьогодні будемо грати в BED Wars 4 Blocks, бо Данило зараз відсутній. А грати в соло я сильно не хочу, тому що я, як сказати взагалі, я не вмію грати в соло чи просто не хочу. Мабуть, два варіанти будуть правильними. Я не хочу грати в соло і взагалі не вмію там грати. Хоч статистика там в мене доволі нормальна, не скажу, що вона погана, але все ж таки я не надто люблю грати в соло. Мені здається, що я там не професійно граю взагалі, а в 4 Balls та в Doubles, ну типу, з кимось хоча б в парі я граю, в принципі, це нормально. Але зазвичай <laughs> не ідеально, на жаль. Ну, з часом, я думаю, ця проблема трішки вирішиться, бо скіл я свій... Бо я свій скіл... Ти довбойоб? Мені здається, тут один дебіл трішки про себе <laughs> щось надумав, чи що. Давайте, хлопці, давайте, швидше. Добре, <laughs> я вже так пригну. Яка моя задача? Йти на синіх не сильно хочеться, бо там людей багато, а от на червоних є шанс, що в червоних я щось зможу там собі здобути, якусь міні-перемогу, скажімо. Ні, я нічого собі тут не здобуду, я собі нічого не здобуду. Ні, в мене вийшло, взагалі вийшло гарно. Я <laughs> взагалі думав, що не зламаю це ліжко. Ну добре, одне ліжко я навіть виконав квест щоденний щодо, типу, зламати ліжко. 3 ліжка за день треба було зламати. Я це зробив. Я навіть за день більше зробив, здається, 7. Ну, тому що я ще грав поза записом. Ну, знаєте, вже якщо і катку я всру, як завжди, то хоча б якась ціль буде досягнута. Типу, що я ліжко зламав. О, дивіться, тут вони без ліжка, яке я їм зламав. На що цей хлопець надіявся? Опа, може я встигну? Може я встигну? Ні, я не встигну. Добре. Я думаю, я встигну пробігти і, типу, щось, ну, вб'ю когось. А тут ще. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ще ліжко зруйнували. О боже, о боже.
Це було тупо, треба було вичекати. Почалась наступна катка, друга, і у нас одразу від'єднався якийсь Hunter 99, на жаль. І це мапа. <laughs> Не те, щоб сказати, що я її не люблю, але це мапа рашерів. Це просто мапа рашерів. Тут зазвичай, мабуть, 80% випадків тебе одразу ж рашать, одразу тебе хтось атакує. Ну, сусіди, не хтось, а саме твої сусіди, і, мабуть, зараз буде так само. Ну, бо я вже по скінам бачу, вони якісь, ну, виглядають доволі жорстко. Такими жорсткими хлопцями виглядають, але не факт, звісно. У мене є вже залізна броня, це вже непогано, і я можу якось там дати мінімальний опір. Ну, хлопці, ідіть сюди, ідіть сюди. Давай, давай, давай. Я просто надіюсь на їх таку непрофесійність, бо якщо вони підуть сюди, це одразу буде знаменувати, що вони не надто професійні, якщо до мене підуть. Але не факт. Ти хочеш до мене піти? Ну йди до мене. Я тебе не помітив, хлопче. Я тебе взагалі не помітив, взагалі. Щось казав про професійність. Ми вже атакуємо синіх. Капець. Як думаєте, я впаду? В більшості. Ні, ну добре, не в більшості. Але 50 на 50 я падаю. При ніндзя бріджингі. Ні, я навіть не впав, фух. <laughs> Дивно. Максимально дивно, якщо чесно. Я, мабуть, зараз на ці 4 смарагди, я їх залишу. Не буду на них нічого купляти. Я хочу ще 4, щоб придбати собі цей Ender Pearl і зілля і тепехнутись. Ага, ти, мабуть, спиздив мої. Ти, мабуть, спиздив мої. Ах ти зараза. А ти ж холера. Типу. Ні, я вже не встигну, я тільки оцього максимум встигну. Ні, навіть цього не встиг. Жаль. Ну, добре, в мене є зараз 5, зараз буде 6 смарагдів. Це вже буде плюс. Можна купити Ender Pearl і. Та навіть зілля невидимості. Це буде плюс. Але нас рашать, нас атакують, мені це не подобається. Ай, це пиздець, блять. Одразу будуємось на центр. Нам треба заволодіти, але вже червоні. Вже червоні мене випередили на мільярд кроків. І в мене ще навіть не. В мене блоки навіть закінчились. Ой, блядь, ну це. Ні-ні-ні, ну це все, це срака, це срака, це сракота.
Ай. Блять, ну. Перші хвилини катки, і вона вже просрана. Тому що я себе знаю, я її зараз всру. Я взагалі не знаю, чи йти зараз на центр, бо це небезпечно. О, червоних зламали і знищили. Це їм карма за те, що вони знищили нас. Тут вже позабирали, тут вже все забрали. Боже, які ж ви цигани. Ой-ой-ой, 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 небезпечно, небезпечно. А хоча він не виглядає як небезпечний. Трішки підсосав кіл. <laughs> Не робіть так ніколи. <laughs> Це максимально роблять мудаки, але добре. Ну, я чисто. Зараз ми виправдані, а то я чисто допоміг своєму союзнику, <laughs> щоб він не вмер. Це, блять, ненормально. Це, блять, ненормально. Це чи ти, блять? Добре, вже мене ця катка тішить, тим, що я хоч зламав якесь ліжко одне. Ой, блять, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. О, ой-ой-ой. Пощастило, пощастило. Ні, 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 боже, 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 боже. Ой, боже, ну добре, я хоча б зламав одне ліжко. Взагалі, мабуть, сьогодні навіть це ціль не перемога в грі, а чисто <laughs> ліжко собі понабивати. Боже, це так тупо. Це теж, до речі, мапа для рашерів. Я впевнений. Мені здається, завжди я впевнений, що нас одразу почнуть рашити. Забудували ліжко вовною. Запам'ятовуйте, люди, якщо ви там щось собі ліжко дефаєте, типу, захищаєте, то... Хайпіксель. То намагайтесь якби забудовувати більш якіснішим матеріалом, бо вовна, а також глина, типу, взагалі, ну це не для цього. Це взагалі не для захисту. Знову, не знаю, з <laughs> якою кількістю катка, але знову ціль зламати одне ліжко. Одне ліжко всього-навсього, треба зламати одне. Червоні виглядають знову якось страшно, хоча добре, вони не так страшно виглядають. Наша команда виглядає страшніше, бо два Стіви та анімешник. <laughs> Типу, це в рази страшніше. Ні, ну якщо б анімешник ще був з плащем, якби з накидкою, тоді б був ще страшніше. Ага, червоні вже розпочали спеціальну воєнну операцію проти нас. Це погано, максимально погано, але ми впораємось з тим тяжким непосильним завданням. О, кріпер.
Жорсткий, жорсткий кріпер якийсь. Або я лох. Ой-ой-ой, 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 не дай Боже в нього кайло, не дай Боже кайло, не дай Боже кайло. Пиздець, він докопався, він докопався. Ледве нас не знищив. Боже, як я не люблю, коли з самого початку гри тебе просто атакують, от просто. Бо я вже такий, не сказати, що я новачок Бедварсу. Я грав в Бедварс давно, і раніше люди так не рашили прям тебе з перших секунд. Це пиздець. Я один. Я один синій, я останній в своєму роді, я маю вижити, я маю вижити. Ну, одного я як мінімум вбив. Я зміг, я зміг, я зміг, я зміг. <laughs> В мене вийшло, в мене вийшло, в мене вийшло. В мене вийшло їх зламати та навіть вбити. Це щось неможливе. Але зараз мене вб'ють. Так, і зараз мене вже йдуть гвалтувати. А ну йди сюди! Навіть так вийшло. Все, перемоги не буде. Опа! Опа! Опа, битись до кінця, битись до кінця. Не вийшло. І у нас, до речі, мапа Dream Grove, і вона мені подобається, якщо чесно. Звісно, Данилу вона не подобається. Я навіть не розумію, чому. Хоча з'являються іноді такі флешбеки. Блять. Ой, ой, тут блоки не можна ставити. Ой, ой, а я і не знав. Я тепер розумію, чому Данилу ця мапа не подобається. Ще одна <laughs> катка. Тримай, хлопче. Так, помруть всі. <laughs> Нарешті хтось з наших союзників забудовує ліжко наше, тому що я зараз таки дуже рідко зустрічаю, <laughs> якщо чесно. Я вже бачу цю ситуацію, що ми будемо одне одного атакувати безліч разів. О, нас же троє, нас же тут троє, боже, це вже клас. Блять, ну не виправдалася атака. <laughs> Знову не виправдалася. Ці атаки без сенсу, просто вони без сенсу. Ми закидуємо їх м'ясом, ми просто закидуємо їх м'ясом. Це нічого не дасть. У мене навіть броні немає залізної. Ще трішки в мене буде броня. Ура! <laughs> Ура! Алілуя! Ну, з бронею я вже більш-менш себе впевнено почуваю. Давай, пригай, пригай, хлопче, нічого не бійся. Нічого не бійся, нічого не бійся.
Нічого не бійся, нічого не бійся. Ах, боже. Просто в мене срака горить зараз. Це непомітно, <laughs> але вона в мене горить, тому що я не можу їм зламати ліжко нормально. Типу, одне гарне, що у нас є просування, у нас то є просування на їхню базу. Треба вже інструменти вкачати, ну це не в які. Добре, давайте так. Звісно, можна в теорії купити, придбати собі динаміт, але грошей на нього в мене немає. Так що треба задовільнитися придбанням покращених інструментів, точніше. Я зумів, я зумів. Ай, майже його бив. А нахрен я взагалі... Ай, клопи, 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 клопи. До речі, гарно той чувак придумав, що клопів купив. Реально гарна штука. Залишились зелені без ліжка. О, погано. Погано. Але він один. Перемога! Перемога! І новий рівень, боже. Досягнуті всі задачі за сьогоднішній випуск. Класно. Гарна катка вийшла. А на цьому наш випуск закінчується. Дякую, що переглянули це відео. До наступних зустрічей.